Я неодноразово говорила, що розкажу, як же ж вилікуватись від такої страшної хвороби, як рак. Отож сьогодні спробую розказати. Секрет я відкрила вже давніше. Щоб вилікуватись від раку, потрібно вирівняти кислотно-лужне середовище. Отож, перш ніж його вирівняти, потрібно почистити лімфатичну систему. У мене вже є відеоблог, як почистити лімфатичну систему. І є три способи, як вона чиститься: слюновиділення, потовиділення і кишечник ваш. Суть чистки лімфатичної системи – це чим чистіший кишечник, тим чистіша лімфа. Чим чистіша лімфа, тим здоровша ваша імунна система. Отож, починайте чистити кишечник, паралельно вирівнюючи кислотність. Отож, у мене є відеоблог, як вирівняти кислотність. І там 10 натуральних способів. Скажу зараз тільки про два. Перше життєво важливе, що вартує зробити, це вживати хоча б 600 грам води. І друге – це наситити ваш організм киснем. Навчитися правильно робити вдих і видих. А решту дивитесь відеоблог, як вирівняти PH, і використовуєте ці методи, які вам підійдуть. По суті, недавно я записала ще один блог, в якому говорю причину, чому людина хворіє. І даю зрозуміти, що хвороба починає домінувати в тому випадку, коли перестає організм чиститися від токсинів. І суть в тому, щоб він чистився від токсинів, потрібно відновити бактеріальне середовище в вашому кишечнику. В ньому має бути 70% біфідо. Тому вам життєво необхідно включити в раціон продукти харчування, які сприяють тому, щоб ці біфідо утворювалися. Це пребіотики. Я зараз назву 6. Це цибулька, часник, яблучко, банан, спаржа, полуниця. Якщо захочете, можете загуглити і ще підібрати продукти харчування, які будуть сприяти тому, щоб у вашому кишечнику утворювалися біфідо. Якщо в вашому кишечнику будуть біфідо, він буде таки синтезувати правильно амінокислоти і синтезувати вітаміни, що життєво необхідно. В відеоблозі «Чому людина хворіє», я ще й сказала, що, по суті, саме жовчю виводиться більшість токсичних речовин. Отож, потрібно знати, які проблеми у вас з жовчним. Чи у вас гіперкінетична дискінезія, чи гіпокінетична, чи вже наслідок жовчокам'яна хвороба. Можливо, навіть може вже бути такий нюанс, що жовчний взагалі виведений з ладу, і жовч тече мимоволі 12 палом, і там уже язва. По суті, щоб вилікуватись від раку, потрібно мати повну картину проблем здоров'я. І вартувало б відновити роботу жовчного. Як ви її відновите, ваш організм таки почне правильно очищатися. Якщо у вас гіперкінетична або гіпокінетична дискінезія, вам потрібно включити в раціон холосас або шипшинку, кукурудзяні рильця або глід. Якщо ж у вас, не дай Бог, жовчний виведений з ладу і він не скорочується, і жовч тече мимоволі, тому що печінка виробляє від 500 грам до 1,5 літра жовчі щодоби, тоді це все протипоказано. Ні кукурудзяні рильця, ні шипшину, ні глід, ні холосас. Це ви не можете приймати. Звідки я знаю? Від однієї хорошої людини в місті Києві, гастроентеролога. Тому що жовч і так тече мимоволі, а якщо ви будете це вживати, це буде погіршувати ваш стан, тому що жовч буде вироблятися ще більше. Ну, а тепер ще хочу декілька нюансів сказати, щоб вилікуватись таки від раку. У мене є відеоблог, що є 5 способів самосцілення. Перший – заспокоїти, другий – заговорити, третій – прибити, четвертий – великий піст, ну і п'ятий Ропа, дієта і моршинська джерельна вода від Матері Божої. Безперечно, вам треба, зваживши всі за і проти, знаючи всі проблеми з вашими внутрішніми органами, прийняти правильне рішення і вибрати один із цих способів. Я, по суті, не є противником хіміотерапії, але зараз вам скажу нюанси, яким людям це життєво небезпечно. Це коли в людини, наприклад, виведений жовчний з лаву, відкрита язва, це протипоказано. І людям, у кого немає апендикса, також протипоказано, тому що якщо немає апендикса, у вашого кишечника немає тилу, тому що в апендиксі формується біфідо, запасні. Не дай Бог, зруйновані в кишечнику, кишечник має шанс взяти їх з апендикса. Якщо його немає, він не має шансу взяти. Звідки біфідо? Якщо ви приймаєте хіміотерапію і, не дай Бог, у вас виведений жовчний, шансів, щоб вижити, практично немає. Ну, а якщо, не дай Бог, у вас ще проблеми з спинним мозком, остеохондроз домінує, ну, а ще якщо є проблеми з щитовидкою і не виробляються життєво важливі гормони тироксин Т4 або трийодтиронін Т3, 3-4 стільки одиниць йоду має бути в цих гормонах, тоді, чесно кажучи, хіміотерапія – це <laughs> дорога на другий світ. Ну, безперечно, якщо цих проблем таких серйозних немає і дуже швидко руйнується організм, гниє, 3 хіміотерапії можна використати, щоб в прискореному темпі пригнітити цю бактерію, яка сприяє гниттю. А зараз я не буду вас перевантажувати. Чесно кажучи, я і так вже багато розказала. А в другому відеоблозі по-простому дам зрозуміти, що і як робити. До зустрічі!